Так, відео спеціально для людини з Броварського району на скаут сороковочку оновлений. Пластикові крила. Да, тут дійсно 50-очний міст, гатовський товстий передній. Відкривається вже одним рычажком капот. Компресор, ресівер з тої сторони. Класна кабіна в пластику, зрозуміло, з реверсом, з усім. Потужна примусова гідравліка, навіска дуже товста, два комплекта яблучок, розширювальний бачок для гідравліки. Ну, трактор суперовий. Він коштує на сьогоднішній день 10 200. Ще є для нього альтернатива. Якщо хочете щось подешевше, то можна взяти сороковку. А, біля нього стоїть сороковка Кентавр. Но він іде простенький, ну, нижній бак, але без примусової гідравліки і без реверса. Но ціна 8900 такий. І є ще файтер сороковочка. Він з примусовою гідравлікою, з реверсом, з усім. І з євронавіскою, так само, як і скаут, з примусовою гідравлікою. Він іде 9200. Оце такі варіанти. Або Хорст 10500 з кондиціонером, з примусовою гідравлікою, але без змінних яблучок, просто стандартні яблучка.